Доброго здоров'ячка, дорогенькі, всіх вітаю. Сьогодні хороший день, сьогодні свято. Всіх з вербною неділею, всіх побратимів євреїв з Песахом. Будьте здорові, все буде добре. Не я б'ю, верба б'є. Ну і зараз, знаєте, хотілося б відповісти на буквально два питання, а потім такий день, хочеться поговорити просто за життя. Як говорять, лехаїм. Одне питаннячко тут задали, яким я був в школі, і чи пам'ятаю я свою першу вчительку, чи пам'ятаю директора школи, там, де, мабуть, працював. Пам'ятаю всіх. Пам'ятаю першу вчительку Олександру Іванівну, прекрасна, прекрасний у мене був учитель, вона дозволяла мені поспати на уроках, це прекрасно. І директора школи, і там, де навчався, всіх пам'ятаю. Я був таким самим абсолютно, яким я є і зараз, відвертим, щирим і простою людиною. Я не дарма одягнув цей піджачок, я зараз застебну його, але покажу, дивіться, це Італія, але купив я його в секонд-хенді. От, і ходив в ньому на шкільні уроки, я ніколи з ним не розлучусь, він для мене такий дорогенький і класний. Ну і ще одне питання мені задали про конкурси на весіллі. І тут було так, стоїть питання, що я був на вашому весіллі, мені дуже сподобалося все, але в той же час було мало конкурсів. Я скажу, я, мабуть, уже перейшов з того режиму, коли треба всім на балду одягнути труселя, там, переодягнути людей і заставити їх робити те, що вони не хочуть робити. В усього, що я роблю на святкуванні, має бути сенс. Навіщо це все відбувається? Тобто, ну нафіга вообще? От іноді конкурс заради конкурсу — це не потрібно. Все повинно мати сенс. І якщо це якась там ігрові речі, яких ніхто не хоче, цього можна не робити. Бувають різні компанії, потрібні різні підходи. Іноді я взагалі не проводжу конкурси, взагалі. Але на святкуванні багато чого відбувається, і всім добре і хороше, якісь там стендап, виступи і так далі. Просто спілкування, і цього достатньо для того, щоб було класно. Іноді приходиться працювати дуже багато, тому що компанія навпаки хоче трішки іншого формату, хоче цього якогось зашквара, да, прямо просять люди, тому з легкістю переформатовуємося і робимо для всіх свято. Також ще одне невеличке питання — це чи працювали ми за кордоном, чи працював я за кордоном як ведучий, і чим відрізняється святкування за кордоном від українських. Ну, по-перше, там, де ми працювали весілля за кордоном, там в Чехії, наприклад, це святкували українці. Тому традиції і всі речі. Я пам'ятаю, як я весільний хліб віз в Прагу, тому що там його купити було неможливо. Тобто я приїхав вже в Прагу з каравайчиком, привіз молодятам, вони такі щасливі, рушнички їм привіз, тому що, знову ж таки, не було в Чехії, в Празі, там не так легко все це знайти, якісь елементи української культури.
Святкування по нашому формату все було. Але я вам скажу, що європейський формат святкування трішки відрізняється. Ну, немає там якихось поділів на столи, там танцювальні перерви і так далі. Є один такий великий стіл, десь приблизно 2-3 години, коли люди сидять, періодично ведучий передає слово для того, щоб відбулися вітання. Відбуваються якісь елементи традицій, типу танець з батьком і кидання букету. А далі просто це переходить в режим дискотеки, і на цьому робота ведучого завершується. От десь так виглядає все це в Європі. І я спілкувався з людьми, які там працюють, вони говорять, да, ведучий приїздить, працює 2 години, забирає такий гонорар, який не влазить в банкомат, в термінал, да, і їде собі. І це там не 6-7 годин, як у нас. А все трішки по-іншому. Ну що ж, і за життя, як говориться, лехаєм, я хотів би розповісти одну історію із святкування, от, яке відбувалося. Я дуже добре запам'ятав, я іноді філософськи відношусь до всіх цих речей. Я пам'ятаю ювілей, і ювіляр підійшов до нас і попросив пісню «Ліберта» Ельбана, да, здається, Ельбана, да. Пісня «Ліберта», ну, в перекладі «Свобода». Попросив цю пісню, вона повільна, вона зазвучала, він запросив дружину, і вони танцювали і плакали. І плакали. І можна було б подумати, що там 18 років вони познайомились, да, і під цю пісню танцювали, ну і в результаті от тут нахлинуло, тому що це їх улюблена пісня. Але ні, я знав їх історію життя, добре знав біографію іменинника і розумів, що ця пісня була, багато чого символізувала. От я вам скажу тут філософськи, тому що свобода в залежності. Я бачив мужчину, який плакав, і мужчину, який досяг успіху в залежності, в залежності від дружини, від своїх дітей, від свого дому, від своєї роботи, від зайнятості. Він був дуже зайнятою людиною, заможною людиною, дуже зайнятою, але такою щасливою, яка готова навіть розплакатися від того, що він був вільним в залежності. Унікально, правда, речі, які один одному суперечать, але я вам скажу, що це тотожний, залежний і вільний. Просто дивлячись, як до цього всього філософськи відноситись. Дякую. Хотів розповісти анекдот, але знову ж таки розповім історію з життя. Я часто спілкуюся на святкуваннях з людьми, там десь на курілочки, де там доки Віталій співає. Ми виходимо, говоримо про місцевість, де люди живуть, як живуть, що. Мені завжди це цікаво. В мене також є про що поговорити, що розповісти, але в той же час я вмію і слухати. Це важливо. Розповів мені один мужчина, це не анекдот, а реальна історія. Все це відбулося в 2003 році.
Він їхав на Сорочинський ярмарок продавати м'ясо. От повний багажник м'яса, да, там їде, і така машинка старенька. І його зупиняє поліція. Зупиняє поліція і говорить, де там стоп не горить, там поворотник не ввімкнув, ще якийсь нюанс не працює. Що будемо робити? Він каже: ну, хлопці, ну, в мене ще грошей немає, є м'ясо, є там сальця трохи. Немає в мене чим з вами розрахуватися, навіть штраф заплатити, я їду тільки працювати. І кажуть, ну давай, говорить, давай нам сало. Він каже, там ніж лежить в багажнику. Підіть, одріжте собі по совісті. І будьте здорові. Ну, він борт відкрив, взяв ніж, відрізав сало, каже, то я в зеркало глянув, йо-моє, такий шматень відрізав, ну жесть, щоб весь відділ наївся. Закрив борт, всі постукав по борту. Цей поїхав на Сорочинці, приїхав, уже почав торгувати, бах, в багажник, а там паличка, ну, палка ця, да, полосата, поліцейська. От, мигаюча паличка, да, така, якщо клацнуть, вона мигає, от, і вночі її видно, поліцейська, да, забув поліцейський паличку. І в результаті дядько поторгував, все добре, продав, приїхав додому, ну і там сину дав цю палку, каже, грайся, а малий же ж пік-пік, вона ж мигає, круто, круто, да. Потім сіли батарейки через тиждень. Ну, каже, давайте їхати за батарейками. Поїхали за батарейками, купили батарейки, ну, щоб батарейки вставити, треба було розкрутити, розкрутили, витягли, а там 2700 гривень і 1300 доларів. Ну так, про всяк випадок. Це така от невеличка історія про, мабуть, людську жадібність і про принцип бумеранга. Як ти, так і тобі. Маю надію, що у вас принцип бумеранга буде тільки хороший, тому що всі робіть хороші справи і всім буде лайк і кайф. Дякую, друзі. До нових зустрічей. Задавайте питання, я з радістю на них відповім. До зустрічі!